Діти, кожна людина має власну домівку. Розкажіть, будь ласка, де ви живете? Так, ви живете у квартирі, будинку, а будинки бувають маленькі, великі, одноповерхові, багатоповерхові. І кожен із вас солодко спить вночі у своєму затишному ліжечку, в рідному домі, в своїй улюбленій кімнаті. Як ви гадаєте, малята, а пташки і тваринки також мають власне житло? Так. А навіщо воно потрібно їм? Правильно, щоб захиститися від ворогів чи від негоди. Діти, давайте пограємо з вами в гру «Хто де живе?». Де живе песик? Песик волохатий стереже нам хату, бачить чужого, гавкає на нього, лапки не простудить, бо живе у буді. Правильно, песик живе у буді. Де живе півник? Півник між курей хвалився: я співучим народився, буду квочці і курчатам навіть в курнику співати. Так, правильно, півник живе у курнику. Де живе пташка? Дрізд сьогодні не співає, прутики в гаю шукає. Прутики ці для гнізда, буде хатка у дрозда. Так, птахи живуть у гніздах. Де живе мишка? Мишка спритна та мала, вкрала хлібчик зі стола і, піднявши хвостик вгору, тягне хлібчик цей у нору. Так, молодці, мишка живе у норі. А де живе білочка? Білочка дупло прибрала, затишно у ньому стало. Білка хвостик розпушила і до себе в гості запросила. Так, правильно, білочка живе у дуплі. Де живе зайчик? Бідний зайчик всіх боїться, і ведмедя, і лисицю. Сам він хатки не будує, тож під кущиком ночує. Так, зайчик живе під кущиком.
Діти, подумайте, де зимує ведмідь? Взимку спить ведмідь в барлозі і прокинутись не в змозі. Прийде рік новий за мить, а ведмедик спить і спить. Так, зимує ведмідь у барлозі. Діти, якби у тварин не було своїх осель, скрутно та незатишно їм прийшлося б. А ви молодці, добре справилися із завданням. До зустрічі!